В березні Каліфорнія знову побачила лампове збіговисько гіків на черговій конференції розробників ігор. Традиційно видавались нагороди за результатами минулого року, на яких немає сенсу зосереджуватись, адже усіх затьмарила брама Балдура.
Шо? Знов?
Однак, отримуючи нагороду на сцені, Свен Вінке зачепив вкрай важливі проблемні питання.
Жадібність великих компаній псує ігрову індустрію.
І якщо голова Ларіан лише закликав видавців припинити намагання щороку подвоювати фінансові показники, звільняти розробників сотнями перед квартальними звітами, то Девід Гайдер, що подарував нам сюжет Dragon Age, у інтерв'ю пі сі Gamer був більш песимістичним. Якщо від кожної гри вимагатимуть трипл ей масштаб двохсотмільйонної розробки, який обов'язково має забезпечити сотні годин геймплею, то таку індустрію варто одразу поховати. І з його висновками важко сперечатись. Та, на щастя, втілювати такий сценарій не потрібно, поки існують чудові видавці на кшталт Devolver Digital, Coffee Stain чи Kepler Interactive. Вони не намагаються вкрасти увесь ваш час і просто випускають бюджетні проєкти, що дарують унікальний ігровий досвід. І про одну з таких ігор від Кеплерів я й хочу сьогодні розповісти, адже нещодавно вона офіційно отримала підтримку української мови. Тож уявіть, Іспанія, десь сімнадцяте сторіччя, у вас є лише рапіра та нескінченне бажання пригод.
Це Зоро! Видно чорний плащ, це Зоро.
Так, стоп, убавляємо на мінімум олдскульність, додаємо на максимум легкі жарти в стилі мультика про кота в чоботях.
People say I'm a troublemaker.
Тепер ідеально. Тож перед нами справжній бойовик, де вам відведена роль енергійної бунтарки Адалії де Воладор, що намагається зупинити злочини місцевого герцога. Вже з перших хвилин гра демонструє, що тут буде максимально легкий та веселий сюжет. У нас є карикатурний та відверто шаблонний антагоніст, жадібний граф, що планує захопити увесь світ, та героїня, яка будь-які труднощі сприймає з щирою радістю та жартами. Ну ви самі погляньте. Зрадила подруга,
Surprise!
опинилась за ґратами, маєш брата Йолопа? Ха-ха, то все не біда, а пригодонька. Ну рівень оптимізму чисто Віктор Розовий.
Я люблю весь світ! Закрий їбало!
Та насправді така історія є ідеальною для En Garde, оскільки подача сюжету слугує просто фоном, який гармонійно наповнює задній план, поки ваша увага зосереджена на родзинці гри – бойовій системі. На початку можна подумати, що з боївкою тут все бідно, адже маємо лише традиційні удар, блок та ухиляння. Але ж питання не в засобах, а в тому, як розробники їх реалізували. Один японський майстер до такого набору лише болото додав і зробив шедевральні симулятори страждань. Fireplace Games же пішли іншим шляхом. En Garde зібрана з невеличких арен, які з'єднані коридорами з динамічними аркадними перешкодами. Постійну зацікавленість допомагають утримувати вороги. Від звичайних пішаків до броньованих капітанів чи гренадерів.
Кожен має відчутну унікальність, і під кожного доводиться підлаштовуватись у бою. Найпривабливішим для мене став той факт, що ви не зможете просто заспамити броньованого ворога простими атаками. Потрібно вчасно блокувати та ухилятись, чим створювати влучний момент та давати супротивнику копняка. Послабте броню, втоміть ворога і тільки тоді безперешкодно здолайте. Здається, нескладно, якби не один маленький, але вагомий плюс цієї гри. На арену ваші опоненти вивалюються зграєю, і навіть поява босів супроводжується групою підтримки. І вороги не чекатимуть, поки ви закінчите дуель один на один. Нескінченні спроби обійти вас ззаду і атакувати одночасно просто не залишають можливості стояти на місці. Тож першочерговою задачею стає необхідність роз'єднати купку ворогів, щоб бороти їх поодинці. І кожна арена подарує вам вельми широкий вибір засобів для цього. Кімнати наповнені предметами, які можна кидати, штовхати чи підпалювати для вибивання ворожих посіпак з рівноваги. Накиньте відро на голову, жбурніть мішечок з прянощами чи змусьте противника котитись діжками вниз по сходах. Перетворіть на допоміжну зброю усе навколо, від стійки зі зброєю до канделябра. А якщо і цього не вистачить, то усі акробатичні номери, що допомагають пересуватись між аренами, можна виконати і в бою. Бо що? Неважливо, скількох ти здолаєш, має значення лише стиль. Виконуй ефектні стрибки, щоб приголомшити ворогів та накопичуй рівень пихи. Витрачай цей ресурс на особливі прийоми, які не блокуються. І оскільки ваша героїня не має обмеженої витривалості, кожен бій перетворюється на ефектне видовище, де ви гасаєте немов скажена, ліквідуючи бідолах, що відстали від зграї. Гра приємно налаштовує ваш захист, що автоматично заблокує найближчі атаки, чого не скажеш у ваших діях з предметами. Коробки чи діжки не завжди летіли у бажаному напрямку, тож доводилось точно крутити камерою, яка, до речі, могла поводити себе дивно у випадках, якщо вас затисли в куток. Але я сприймала таку ситуацію як чесне покарання за те, що потрапила в оточення настільки мобільним персонажем. Та й окрім бойової частини, грі є чим вас потішити. Невеличкі коридорні локації непогано наповнені секретами та деталями, що допомагають підтримувати цікавість. В кінці кожного розділу ви побачите статистику по знайденим секретам, і перфекціоністи точно матимуть сенс перепройти рівень. Таке дослідження подарує вам купу веселих дрібничок чи посилатимуться на різні культурні згадки. Так можна знайти і згадку роману про Дон Кіхота, і навіть казку про кота в чоботях. А чого тільки коштує можливість погладити курча? От згадайте мені гру, де ви можете пестити курочку. Усі пропонують банальну взаємодію з песиками та котиками, тож після такої милоти точно виникає бажання здолати усіх, кому прийшла в голову ідея створити тюремну камеру для свійських птахів. Загалом локації оформлені у дуже теплих та приємних тонах та наповнені декораціями, що підтримують легкий комедійний наратив. Незалежно від того, у замку ви чи у вузьких вулицях міста або ж на острові скарбів, кожен раз ваш шлях наповнюють аркадними стрибками, які чудово заповнюють ігрові проміжки між бойовими сутичками.
І єдине, що мене засмутило, це тривалість пригоди. Сюжетної частини вистачить лише годин на п'ять, і враховуючи бадьорість оповідання, цей час пролітає як одна мить. Але при цьому всьому кожен епізод має свої виснажливі випробування, про що вам повідомлять у підсумках. Штовхніть солдата в збройну стійку, поки в нього відро на голові, або ж зробіть сальто над певним ворогом. І саме таким чином надається сенс повторному проходженню рівнів. Ну а після завершення розповіді тим, кому сподобались веселі бої, гра пропонує спробувати режим арени, де вороги матимуть випадкові посилення і вам також пропонуються бафи на вибір. Рівень складності таких випробувань різний, тож скільки часу ви тут проведете, залежить виключно від ваших навичок. Особисто для мене En Garde стала дуже приємною несподіванкою. Це легка та весела пригода, що захопила мою увагу та змусила посміхатись десяток годин. Ексцентричні герої оповідання та динамічна бойова система мали на меті лише одну задачу – розважити. І з цим завданням вони впорались на сто відсотків. Та тут навіть переможені вороги не перестають жартувати, підкидуючи кумедні фрази типу «Треба було слухати маму» чи «Вау, це честь бути переможеним самою Деволадор». Гра чудово працює з геймпадом, а з обмеженням в тридцять еф пі ес ще й непогано так себе почуває на Steam Deck. Я обожнюю такі малі проєкти, які дозволяють відпочити від серйозних трипл ей блокбастерів, що змушують вас занурюватись і поглиблено вивчати світ сотню годин. Тож я радію кожен раз, як бачу, що малим командам розробників вдається успішно втілити невеличкі лампові пригоди без монетизації та претензій на звання гри сервісу. Тому із задоволенням розповідаю вам, щоб підтримати такі проєкти. Я ж вдячна чарівним людям, що підтримують мою діяльність та дарують можливість спробувати ще більше цікавих ігор. А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.